Комуністи Бердичева району та прихильники лівих партій зібралися біля пам'ятника Михайлові Фрунзе на святковий мітинг з нагоди дев'яносто третьої річниці Великої жовтневої революції. двадцять п'ятого жовтня за старим стилем календаря пролунав постріл з крейсеру «Аврора», який ознаменував початок революції. З того часу прихильники комуністичної партії намагаються не залишати традицій святкування та проводять демонстрації. Переважна більшість людей, які прийшли на мітинг, це пенсіонери. Вони добре пам'ятають, як жили за часів Радянського Союзу і шкодують про ті найкращі для них роки.
Ми прийшли для того, тому що ми жили при цій партії, була робота, не, не, можна було і підлічитися, і, і так далі, і за квартиру не стільки платити, а зараз люди із, із, із останнього платять, і люди живуть бідно.
Мітингуючі і досі вважають революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року визначною подією в історії людства. Саме переворот, під час якого влада перейшла до більшовиків, дав людям можливість гарно жити, успішно працювати і, головне, кажуть комуністи, мати благополучне життя.
Возьмем даже для примера в Советской Украине за годы советской власти, короткий период, девятнадцать лет после окончания гражданской войны и до начала Великой Отечественной войны, были созданы базовые отрасли промышленности. Коллектив, сельское хозяйство было переведено на коллективные методы хозяйствования. В стране была проведена масштабная культурная революция, в результате которой была полностью ликвидирована безграмотность. Люди получили доступ к бесплатной медицине и другим социальным благам.
Сьогодні багато людей, ну, може й не багато, але деякі історики намагаються доказати, що це був переворот. Але насправді це була велика жовтнева соціалістична революція, яка мала не тільки для внутрішнього, для країни значення величезне, а вона мала величезне міжнародне значення. Чому? Тому що приклад російського пролетаріату в союзі з селянством показав, що можна добитися перемоги.
Колись, розповідають демонстранти, цей день святкували усі, і дорослі, і діти. Тому комуністи вважають, що сьоме листопада повинно відзначатися на державному рівні, і вони свято вірять, що так воно і буде.
Я щорічно приходжу на мітинг, на це свято зі своїми близькими, з родичами, з сусідами. От. І я вважаю, що це свято ще буде довго в нашій історії і в нашому житті залишатися саме святом перемоги робітничого класу в його боротьбі за свої права.
Щороку на мітингу зустрічаються одні й ті самі люди. Щоб залучити до святкування жовтневої революції молодь, вони створили піонерську організацію. Юні бердичівські піонери виступили на мітингу разом із досвідченими комуністами. Це, кажуть ліві, означає, що сьоме листопада святкуватимуть і в наступних роках. По завершенні мітингу перші секретарі міськкому та райкому комуністичної партії поклали квіти до пам'ятника Володимира Леніна, людини, яка, на їх думку, зробила робітників та пролетаріїв рівними у правах.